Як формувати витрати на паливо для ФОПа на загальній системі? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжувати перегляд. Витрати палива є одні із найбільш чуттєвих витрат для будь-якого бізнесу. І безпосередньо для ФОПа може поставати питання, а чи можна сформувати витрати на паливо, наприклад, яке використовується для легкової автівки, яка не підлягає амортизації на загальній системі, або чи можна списувати паливо для вантажної автівки, і якщо списувати паливо, то чи варто використовувати норми? Дійсно, податковий кодекс не встановлює окремих обмежень, окрім зв'язку витрат палива із господарською діяльністю. Але певні обмеження на практиці встановлюють податківці. Отже, для того, щоб сформувати витрати по паливу, ФОПу доведеться дуже ретельно продумати.